Як допомогти українцям сьогодні здобути перемогу, ми думали довго, адже голи забивати не вміємо. Відтак вирішили помолитися за успіх української збірної та за здоров'я гравців поставити свічки.
Ми всім колективом першого місцевого вирішили підтримати нашу збірну України. Сьогодні вони грають з французами в дещо нетрадиційний спосіб, не лише там своїми голосами, своїм, своєю символікою там, чи своїми серцями. Ми вирішили їм допомогти. Ми звернулися до Бога, помолилися за них, поставили свічки за їхнє здоров'я.
Усі разом ми віримо, наші молитви почують, та й у піст вони будуть більш доречними, аніж гучні вболівання. Наш колега Дмитро обрав іншу тактику підтримки українських гравців.
У Львові позавчора на матчі Данія-Португалія кричав на всю, на все горло "Україна, Україна". Сьогодні тільки голос повернувся. Однозначно переживаю, однозначно вболіваю, тому що ну, в, у, у поєдинку з Францією Україна ще має шанси виграти, тому що Англія – це зовсім інший футбол, зовсім інша техніка, і ну, там буде дуже, дуже важко боротися.
Віддані футболу автолюбителі у знак підтримки України свої авто прикрасили синьо-жовтими прапорцями і прапорами тролейбуси, і ті за збірну України. З трепетом вечірнього матчу очікують і звичайні перехожі.
Переживали, коли з самольоту виходив в формі. Отак виглядали. Такі веселі, бодрі.
Йду додому, буду дивитися телевізор. Я то не сильний болільщик, але в мене дитина чотирнадцять років, вона дуже сильно переживає за збірну України.
Ну, вболівати буду вдома з сім'єю. Будемо дивитися, переживати, хвилюватись, щоб перемогла <clears throat> наша збірна. Все-таки неординарна подія, перший раз така історична подія.
Перемоги та успіху збірній України бажає весь колектив першого місцевого.